Механіком не можна народитися, їм можна стати. Отже, уявіть собі, випуск в механіківській школі.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і тепло засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Ребятки, а давайте договоримося, щоб після школи ми ніколи не пропадали.
Знаєш, Матун, хороший механік ніколи не пропаде.
Збірна механіків, дякуємо!
Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе.
Оплески, оплески, оплески!
Батіна тачка.
Полтава! Збірна механіків!